Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Взимку в лісі намело, нав'южило, всі дерева в мереживі, сніг на соснах, на кущах, в білих шубках їли. І заплутались в увітах буйні хуртовини. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, стаканчик із водою, пензлик, біла фарба, шматочок паперу. Будемо малювати дерева. Беремо пензлик, вмочуємо його у воду, потім у білу фарбу і починаємо малювати дерево зверху вниз. Малюємо великі гілочки і маленькі. Поруч малюємо друге дерево. Так само спочатку стовбур, потім великі гілочки і маленькі. І третє дерево малюємо так само. Беремо шматочок паперу, жмемо його, вмочуємо у водичку, потім у білу фарбу і притискаємо до папіру. Ось так. Таким чином малюємо спочатку крони дерев, а потім сніг. Ось така у нас вийшла картина «Дерева взимку». Дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення і до нових зустрічей!